Расстроил, только хотел забыть.
Я шалено раділа, стрибала по хаті, бігала, кричала.
Покажи, покажи, що ти альфа-самець. Напор, давай.
А...
Будуть відбуватися дуже цікаві трансформації, перипетії.
Да, плотно за тебе дівки взялися.
Буде навіть кастинг прямо в серіалі.
Ти будеш відрабатувати на ній найголовніше, що є в житті холостяка. Флірт. Давай, фліртуй.
Добрий день. В мене є вільний будинок і вільне серце. Може, виправимо це, а?
Непогано.
Господи, ми так всі чекали на цей день. Я пам'ятаю, я сиділа в бомбосховищі, і мене це дуже рятувало, коли я згадувала, як були, як відбувалися зйомки на майданчику. І от коли мені повідомили, що буде п'ятий сезон, я шалено раділа, стрибала по хаті, бігала, кричала, дістала свій блокнотик з записами для Любані нових висловів, яких ви вже знаєте, ну що його казати, коли воно, звісно, тут з'являться багато нових висловів. І сьогодні це перший знімальний день, і ти заходиш на майданчик, бачиш своїх людей, обіймаєшся, плачеш. І емоції важко стримати. Здається, що нічого не відбувається у нас в країні, і так дозволяєш собі зануритися на те, що сьогодні «Будиночок на щастя» – це щастя особливо для мене і для всіх людей, які роблять для вас цей серіал.
Ну, це не, не перший мій знімальний день під час війни. Я і в інших проєктах знімався, а от саме тому, що це п'ятий сезон «Будиночка на щастя». Зібралась родина, зібрались рідні люди, які давненько не бачились. Деякі за кордоном були, деякі в Україні. Зібрались, зустрілись, у всіх трошки сльозки на очах. Так що, думаю, все буде конфета, тіп-топ, все буде добре. Завдяки нашим воїнам, захисникам, для наших людей, для наших глядачів, для каналу. Я думаю, ми постараємося, все буде круто.
Покажи, покажи, що ти альфа-самець. Напор, давай.
А... Привіт. Я Макс. Мені тридцять. Я розлучений, і в мене трирічна дитина.
Понял?
Угу.
Е, Перший знімальний день, е, він, як завжди, дуже класний. Він дуже збирає всіх, всі е, один за одним сумують і вже хочуть, е, хочуть знову відчути цей потужний, класний проєкт, цю атмосферу. Особливо класно, коли ми знімаємо влітку, а не як минулого сезону е, восени. У багатьох сльози на очах і на обличчі, але це сльози радості, тому що проєкт класний, всі сумують один за одним і всі знову хочуть насолодитися цим прекрасним комедійним літнім серіалом.
Мы вместе э, взрослеем в кадре, вы взрослеете в кадре, мы.
Тут ты тут в курсе, Машку помнишь, да? Машку помнишь, да? Да, расстроил, только хотел забыть.
Будуть відбуватися дуже цікаві трансформації, перипетії, але які саме я не розповім, хай це буде секрет.
Коли вот это все дело почалося, Маша спочатку евакурірувалась в... Е...
Еякулірувалась.
Так, ну да, типа. Так давай зразу.
Ні, так я ж тут.
Ні-ні, він за кадром.
Не треба, просто на неї, це тут.
Вона спочатку евакурірувалась.
Ей. Еякулірувалась.
Якщо ви пам'ятаєте, в кінці четвертого сезону Любаня стала головою села. І от вона майже весь сезон буде наводити порядки в Сіньковці, боротися з корупцією і робити все для того, щоб Сеньківка стала найкращим селом в області.
Сеньківка. І сьогодні ми збираємо хлопцям на... Ой, вибачте, стара звичка. Так, з моїм героєм в новому сезоні будуть відбуватися цікаві речі. Найголовніше буде пошук нової Маші, нової головної героїні. І цікаво, що спочатку і буде навіть не одна кандидатура, а набагато, набагато більше. Тож, мабуть, буде навіть кастинг прямо в серіалі.
Да, плотно за тебе дівки взялись.
Я вибачаюсь, а ви це часом не каратіст?
Особливо скрутні часи. Все це назавжди змінило нас. І як і вся наша країна, ми стали сильнішими і водночас добрішими один до одного.
Ой, Господи.
Сняли.